Дуже важливі слова ми сьогодні почули в Євангелії. Пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Можна попросту викарбувати золотими буквами і повісити собі десь як таке гасло, якому треба слідувати. Але що це значить? Що це значить стати вільним? Як знаємо, і рабство, і свобода має багато різних вимірів, рівней, можна сказати. Буває як рабство, так і свобода політична, буває економічна, буває соціальна, не знаю, буває рабство, залежність якась, емоційна залежність може бути, будь-яка, не тільки фізична, але також психічна і так далі. Можна було б багато таких рівней знайти, і в кожному з них людина може відчувати себе або рабом, невільником, або власне, вільною людиною. І здається, що ці опоненти Ісуса трохи свідомі в тим, що ця свобода є різне може мати значення, і вони дійсно хочуть зрозуміти, про яку свободу Ісус каже. І що вони розуміють під свободою. Наприклад, вони кажуть, що ми ніколи не були ні в кого невільниками. Це неправда. Це неправда, але ж знаємо, що були рабами в Єгипті, а потім були невільниками у Вавилоні. І навіть зараз, <clears throat> в ті часи, то Ізраїль також не є вільним в сенсі політичному, залежний від Риму, від Римської імперії, але вони все одно відчувають себе вільними. Мабуть, вони думають трохи в іншому сенсі, коли кажуть, що ми потомство Авраама, ні, що ми його діти, його сини. Може, вони мають на увазі таку свободу і рабство, назвемо це соціальне. Тобто, як хтось народився в сім'ї невільників в рабстві, то він і лишається рабом все своє життя. І його діти будуть рабами. Тобто така, можна сказати, каста рабів, з якої нема виходу. А той, хто народився від вільної людини, то він може впасти в якусь там залежність, в рабство, але все одно якби лишається вільним, бо він походить від вільної людини. Ні. Авраам, власне, був такою вільною людиною, як ми знаємо, був.
номадом, переходив зі своїми стадами з місця на місце, навіть до землі не був прив'язаний, так щоб вільний, як вітер, ні? Але він слухався Бога, він виконував Божу волю передусім. І Ісус хоче їм підкреслити, що замало бути попросту потомком Авраама, щоб бути вільним, треба ще й Бога слухатися, так як Авраам його слухався. І цим якби переводить їх на інший рівень, їхню свідомість. І вони йдуть за ним і повторюють вже тепер не Авраам наш батько, тільки одного маємо Отця, Бога. Оце вже перейшли на той інший рівень такої свободи, можна сказати, релігійної. Не свободи віросповідання, це щось інше, а так, як почуває себе людина, яка вірить в правдивого Бога, на відміну від тих, які вірять в ложних богів, які поклоняються ідолам, які вірять в забобони, які вірять в гороскопи, які своє життя планують згідно з якимось там невідомо чим. О, це такий невільник. Але той, хто вірить в істинного Бога, той насправді, насправді свободна людина. І до такого рівня так, вони це розуміють. Але все одно, якби хоч і вірять в єдиного Бога, в правдивого Бога, все ще вони не лишаються невільниками. Що це значить, коли Ісус каже, кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха? Ми можемо ці слова зрозуміти дуже поверхово. Гріх як якась залежність, наприклад, алкогольна. Хтось є невільником цієї залежності і так собі, ну, власне, таким є. А якщо звільняється з цього, я звільнився від залежності, я тепер вільна людина, щось такого. Ну, добре, добре, але якщо хтось звільнився, скажімо, з алкогольної залежності, чи це є та свобода правдива, про яку каже Ісус? Якось замало цього. Я можу не бути залежним від чогось, але все одно не бути вільним, бо якесь інше рабство мені загрожує. І це не є ще та повна свобода, яка має бути. І насправді так, ми не повинні це розуміти тільки так. Бо що є найбільшим гріхом, згідно з тим, що сам Ісус каже?
Хто в мене вірує, судитися не буде, а хто не вірує, той вже засуджений. Оце є головний гріх – невіра. І саме вона робить людину рабом, бо той, хто засуджений, той, хто не вірить, той і є, перебуває у в'язниці, той, де його засудили. Не говорить тільки про майбутнє, про пекло, але і тепер навіть він є рабом, ув'язненим у своїй в'язниці своєї невіри. Натомість той, хто виходить з цього, той, хто вірить в Ісуса, той судитися не буде, той вільна людина, може себе відчувати дійсно як вільна людина. Але навіть в цьому також можуть бути різні, різні рівні. Як бачимо, ці юдеї теж вірили в Бога, але все ще лишалися рабами. І тут, власне, Ісус, згадуємо знову ці слова Ісуса: «Пізнаєте істину, і істина вас зробить вільними». Це є той шлях пізнання істини, той шлях до правдивої і повної свободи. І також той багато рівней різних. Спочатку пізнаємо себе, істину про себе, про нашу гріховність, розуміємо, чого нам бракує до святості. І пізнаємо для того, щоб вийти з цього гріха. Потім пізнаємо істину про Божу волю, що Він хоче для нас, яку дорогу Він для нас приготував, щоб її розпізнати, щоб нею йти і дійти до тої мети, яку Він нам визначив. І врешті пізнавати істину про самого Бога, яким Він є. Бо можна вірити, ніби вірити в єдиного Бога, а насправді вірити у власну уяву про Бога. Але треба дійсно пізнавати про нього істину, щоб дійсно насправді стати вільною людиною. Амінь.